Смачно та дієтично. Легка картопля зі стегнами у горщику – чудовий варіант для вашої вечері. Готується дуже просто. Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. Записуйте смачний рецепт овочів зі стегнами у горщику. Готувати буду на дві порції, і для цієї страви потрібен невеликий овочевий набір. Картоплю ріжемо на 4, дрібніше не раджу, щоб не розварилася під час приготування. На одну порцію вистачить 2 картоплі середнього розміру. Мої горщики на 500 мл, тому врахуйте це, коли будете готувати. Додаємо до страви і печериці, очищаємо шапочки та поновлюємо зріз на ніжці. Шматочки можна робити трохи більшими, аніж вийшли в мене. Моркву також не потрібно дрібничити, її нарізаю півкільцями, можна і на четвертинки. Також варто додати цибулю, її, як і моркву, нарізаю півкільцями. Коли всі овочі склали в горщик, заливаємо по 100 мл курячого бульйону або ж звичайної води. І завершуємо курячими стегнами, приправляємо спеціями. Я використаю сіль та суміш перців. Також додаю приправу для картоплі та овочів. Примощуємо стегна і на годинку у духовку. Її я розігрів до 180 градусів.
Апетитна та дієтична вечеря готова. До картоплі зі стегнами чудово підійде овочевий салат. Смачного! Інгредієнти також шукайте в описі.